Тротуари перетворилися на ковзанку, дороги та пішохідні доріжки Рівного вкрила ожеледиця. Містяни кажуть, ходити вулицями небезпечно, особливо вранці та ввечері, коли сильний мороз.
Сьогодні йшов десь годині дев'ятій, тут жіночка впала, чуть не поламала ноги, руки, але ну, допомогли, сталося нормально. А так відносно по місту слизько.
Ну, дуже погані тротуари. Слизько, слизько, треба посипати. Ну, я дуже не швидко йду та й дивлюся, і думаю тільки про те, як не впасти, не про те, куди мені йти.
Якщо чесно, там, де більш центральна дорога, де вже трошки проходили, то легше. А ми йшли через дворики, то двориками взагалі, а на ювілейному там слизота така, що навіть і по тротуару важко йти.
Нічого не посипано, да, прибиральниць е, немає, не посипають, але слизько справді. Я думаю, що вже варто почати вже щось робити.
Як от Богдана Хмельницького йти до обленерго, там взагалі не можна. Отак йдеш отако, єлі-єлі. Так що треба щось робити.
У результаті в травмпункті міської лікарні Рівного вже утворилися черги. За останні кілька днів травмувалося близько двохсот осіб. А за один день лікарі приймають в середньому сорок містян, що постраждали саме через негоду.
З п'ятниці, як почалася ожеледиця, почався мороз, з того часу почали активно йти пацієнти із травмами на льоду. Це в основному травми пошкодження зв'язок гомілкоступневих суглобів, дуже часто в жінок особливо переломи променевої кістки в типовому місці, вивихи плеча, переломи плеча.
В період ожеледиці медики радять бути максимально обережними на вулицях та дорогах міста. Головне – мати зручне взуття і нікуди не поспішати. Проте, якщо ви стали жертвою негоди, перше, що потрібно зробити – прикласти холод до місця болю і звернутися до лікаря.
Переломи променевої кістки – це в основному жінки п'ятдесят плюс років. Пошкодження гомілкоступневих суглобів – це і молоді люди, це і старші люди, тобто різні вікові категорії. А переломи плечових кісток – це в основному старші і жінки, і чоловіки, більше жінки.
До слова, працівники міськшео продовжують ліквідовувати наслідки хуртовини та ожеледиці. На вулицях обласного центру працює спецтехніка і близько сто п'ятдесят двірників, які обробляють дороги та тротуари. Діана Грицюк, Юрій Дмитришин, Олексій Олексієнко. Випуск новин.